Сьогодні у нас двадцять п'яте жовтня. Порядок денний у нас такий. один один. Розгляд заяви Міністерства внутрішніх справ щодо видачі дозволу на користування ресурсом нумерації. один два. Розгляд заяви ФОП Гречухи щодо анулювання ліцензії. два один. Внесення зміни в постанову ен ка е ка від двадцять дев'ятого березня. два два. Внесення змін до порядку регулювання та встановлення цін на послуги, цін тарифів на послуги поштового зв'язку. три один. Встановлення фонду преміювання голови та членів ен ка е ка, апарату ен ка е ка за жовтень двадцять третього року. Далі три два по три вісім. Індивідуальне рішення по преміюванні голови та членів комісії. Чи є питання до цього порядку денного? Якщо питань нема, пропоную проголосувати за цей порядок денний. Будь ласка, хто за, підніміть руки.
Одностайно.
Дякую. Давайте починати. Будь ласка, Іван Іванович. Да? Іван Іванович.
Доброго ранку. Дякую, шановний голово, шановні члени комісії. До вашої уваги пропонується проєкт рішення про розгляд заяви Міністерства внутрішніх справ України щодо видачі дозволу на користування ресурсом нумерації для організації інформаційно-довідкової служби соціального спрямування. Відповідно до статті сімдесят п'ять Закону України про електронні комунікації, розглянувши заяву про надання дозволу на користування ресурсом нумерації Міністерства внутрішніх справ та враховуючи лист Міністерства внутрішніх справ щодо необхідності використання чотиризначного скороченого номера для організації інформаційно-довідкової служби соціального спрямування, Національна комісія, що здійснює державне регулювання у сферах електронних комунікацій, радіочастотного спектра та надання послуг поштового зв'язку, вирішила видати Міністерству внутрішніх справ України дозвіл на користування скороченим номер, номером шістнадцять дев'яносто вісім на території України строком на п'ять років як технологічному користувачу ресурсу нумерації для організації інформаційно-довідкової служби соціального спрямування гаряча лінія М В С України, уповноваженого з питань осіб, зниклих безвісти за особливих обставин та забезпечення підключення свого обладнання і його технічної взаємодії з існуючим обладнанням та електронними комунікаційними мережами фіксованого мобільного та віртуального зв'язку постачальників послуг міжособистих електронних комунікацій з використанням нумерації. Прошу підтримати.
Дякую. Чи є питання? Якщо питань немає, пропоную проголосувати. Хто за, будь ласка, підніміть руку.
Одностайно.
Далі, будь ласка.
Шановний голово, шановні члени комісії, представляю до вашого розгляду проект рішення про розгляд заяви ФОП Гречухи С Е щодо анулювання ліцензії. Пропонується анулювати фізичній особі підприємцю Гречусі Святославу Євгенійовичу ліцензію на користування радіочастотним ресурсом України номер дев'яносто шість сорок чотири від двадцять четвертого сьомого дві тисячі вісімнадцятого року для широкосмугового радіодоступу на території Черкаської області за відповідною заявою ліцензіата. Прошу підтримати.
Дякую. Немає питань? Хто за, будь ласка, підніміть руки.
Одностайно.
Далі, будь ласка.
Представляю на розгляд проект рішення про внесення зміни до постанови ен ка е ка від двадцять дев'ятого березня дві тисячі двадцять третього року номер сто сімнадцять. Відповідно до абзацу другого частини другої статті шістдесят четвертої Закону України про електронні комунікації, відповідних норм Закону України про Національну комісію, пропонується у пункті третьому розділу першого порядку погодження переліку призначених органів з оцінки відповідності радіообладнання та випромінювальних пристроїв, затвердженого постановою Національної комісії, що здійснює державне регулювання у сферах електронних комунікацій, радіочастотного спектра та надання послуг поштового зв'язку від двадцять дев'ятого березня дві тисячі двадцять третього року номер сто сімнадцять, зареєстрованого в Міністерстві юстиції України. Слова, які оформлюються постановами протягом трьох робочих днів з дня їх прийняття, виключити. Це пов'язано із тим, що рішення комісії, які будуть прийматися відповідно до цього порядку стосовно включення органів з оцінки відповідності до переліку, не є нормативно-правовими актами, відтак ці рішення не є постановами, тож пункт потребує коригування. Департаменту радіочастотного спектра в установленому законодавством порядку подати цю постанову на державну реєстрацію до Міністерства юстиції України. Прошу підтримати.
Дякую. Чи є питання? Якщо питань немає, пропоную проголосувати. Хто за, будь ласка, підніміть руки.
Одностайно.
Далі, будь ласка.
Доброго ранку, шановні голови, шановні члени Національної комісії. На розгляд виноситься проект постанови ен ка е ка про затвердження змін до порядку регулювання та встановлення цін тарифів на послуги поштового зв'язку з пересиланням внутрішніх простих та реєстрованих листів без оголошеної цінності, рекомендованих масою до п'ятдесяти грамів і поштових карток. Відповідно до статті чотири Закону України про Ен Ка Е Ка до повноважень регуляторного органу належить здійснення державного регулювання у сферах надання послуг поштового зв'язку, зокрема регулювання цін тарифів на універсальні послуги поштового зв'язку. Також відповідно до статей вісім та десять цього закону встан-, е, Ен Ка Е Ка встановлює граничні ціни тарифи на послуги поштового зв'язку з пересиланням внутрішніх простих та реєстрованих листів без оголошеної цінності, рекомендованих масою до п'ятдесяти грамів і поштових карток відповідно до порядку регулювання та встановлення ц-, цих цін тарифів, який затверджується національним регулятором. На виконання своїх повноважень Національною комісією затверджено постанову від сімнадцятого нуль п'ятого цього року номер сто вісімдесят дев'ять про затвердження порядку регулювання та встановлення цін тарифів на послуги поштового зв'язку, е, вищезазначених послуг. Е, також цей документ зареєстровано в Міністерстві юстиції України. Проте виникла необхідність внесення змін до вказаного порядку, пов'язана з уточненням норм, викладених у його діючій редакції, які стосуються, по-перше, отримання офіційної позиції об'єднань профспілок, е, та органу сторони роботодавців на національному рівні, і, по-друге, щодо зміни тарифів та їх коригування під час дії воєнного стану. Враховуючи викладене, Ен Ка Ен Ка розроблений та рішенням від тринадцятого нуль дев'ятого цього року номер триста п'ятдесят один схвалений проект постанови про затвердження змін до порядку регулювання та встановлення цін тарифів на зазначені послуги поштового зв'язку. Проект постанови та аналіз регуляторного впливу до нього оприлюднені на офіційному веб-сайті Ен Ка Е Ка чотирнадцятого нуль дев'ятого цього року з метою отримання зауважень та пропозицій до нього до чотирнадцятого десятого цього року. Протягом визначеного строку зауважень та пропозицій не надходили, у зв'язку з чим консультації не проводились. Пропонується розглянути цей проект постанови, який після його затвердження буде направлено на державну реєстрацію до Міністерства юстиції України. Прошу підтримати.
Дякую. Чи є питання? Якщо питань немає, пропоную проголосувати. Хто за, будь ласка, підніміть руки.
Одностайно.
Далі, будь ласка, три один, Наталія Олексіївна.
Шановний голово та члени комісії, на ваш розгляд вноситься проект рішення про встановлення фонду преміювання голови та членів Ен Ка Е К, апарату Ен Ка Е К за жовтень дві тисячі двадцять третього року. Відповідно до пункту сім порядку прийняття рішення про виплату та конкретний розмір надбавки за вислугу років, надбавки за інтенсивність праці, премії, матеріальної допомоги на оздоровлення, матеріальної допомоги для вирішення соціально-побутових питань голові та членам Ен Ка Е К, затвердженого рішенням Ен Ка Е К від вісімнадцятого січня двадцять третього року номер п'ятнадцять, враховуючи частину сьому статті п'ятдесят два Закону України про державну службу та постанову Кабінету міністрів триста четвертий, триста четвертий, пропонується встановити у жовтні двадцять третього року фонд преміювання голови та членів Ен Ка Е К, апарату Ен Ка Е К в розмірі один мільйон сімдесят шість тисяч вісімсот двадцять одна гривна.
Светочка, а, я по этим, по
Прошу вашого рішення.
Дякую. Чи є питання?
Якщо питань немає, пропоную проголосувати. Хто за, будь ласка, підніміть руки.
Одностайно.
Далі, будь ласка.
Наступний проект рішення про преміювання за жовтень дві тисячі двадцять третього року Животовського Олександра Миколайовича. Відповідно до постанови Кабінету міністрів України триста чотири та порядку прийняття рішення про виплату та конкретний розмір надбавки за вислугу років, надбавку за інтенсивність праці, премії, матеріальної допомоги на оздоровлення, матеріальної допомоги для вирішення соціально-побутових питань голови та членам Н К Е К, затвердженого рішенням Н К Е К від вісімнадцятого січня двадцять третього року номер п'ятнадцять, пропонується встановити Животовському Олександру Миколайовичу, голові Національної комісії, що здійснює державне регулювання у сферах електронних комунікацій, речового спектру, надання послуг поштового зв'язку, відповідно до його особистого внеску в загальні результати роботи за жовтень місяць дві тисячі двадцять третього року премію в розмірі тридцять тисяч вісімсот тридцять дві гривни за фактично відпрацьований час. Управлінню фінансового забезпечення здійснити виплату премії в межах фонду преміювання Н К Е К. Прошу вашого рішення.
Дякую. Інформую про конфлікт інтересів, те, що не буду приймати участь у е, голосуванні по цьому питанню. Якщо немає більше питань чи зауважень, запрошую проголосувати. Будь ласка. Хто за, підніміть руки.
Шість голосів за. Рішення прийнято.
Далі, будь ласка.
Наступний проект рішення передбачає встановити Бісюку Олександру Анатолійовичу, члену Н К Е К, за жовтень дві тисячі двадцять третього року премію в розмірі тридцять вісім тисяч чотириста гривень за фактично відпрацьований час. Прошу вашого рішення.
Дякую. Олександр Анатолійович, будь ласка.
Дякую, пане голово. У зв'язку з тим, що маю наявний конфлікт інтересів при розгляді цього питання, тому інформую, що не буду брати участь при його обговоренні та голосуванні.
Дякую. Будь ласка, хто за, підніміть руки.
Шість голосів за. Рішення прийнято.
Далі, будь ласка.
Наступний проект рішення передбачає встановити Колєсніку Ігорю Івановичу, члену Н К Е К, за жовтень дві тисячі двадцять третього року премію в розмірі тридцять вісім тисяч чотириста гривень за фактично відпрацьований час. Прошу вашого рішення.
А, Ігор Іванович, будь ласка.
Шановний голово, шановні члени комісії, інформую вас з тим, що за конфлікту інтересів участі в голосуванні не приймаю.
Дякую. Будь ласка, хто за, підніміть руки.
Шість голосів за. Рішення прийнято.
Далі, будь ласка.
Наступний проект рішення передбачає встановити Мальон Лілії Володимирівні, членкині Н К Е К, за жовтень дві тисячі двадцять третього року премію в розмірі двадцять дев'ять тисяч шістсот сімдесят три гривни за фактично відпрацьований час. Прошу вашого рішення.
Єва Володимирівна, будь ласка.
Дякую, пане голово, шановні колеги. Також інформую про наявний конфлікт інтересів і участі в обговоренні, розгляді та голосуванні щодо цього питання участі брати не буду.
Дякую. Будь ласка, хто за, підніміть руки.
Шість голосів за. Рішення прийнято.
Далі, будь ласка.
Наступний проект рішення передбачає встановити Сім'янченку Андрію Івановичу, члену Н К Е К за жовтень дві тисячі двадцять третього року премію в розмірі тридцять вісім тисяч чотириста гривень за фактично відпрацьований час. Прошу вашого рішення.
Дякую, Андрій Іванович.
Шановний голово, шановні члени е, е, комісії, е, приймати участь в голосуванні е, не буду у зв'язку з конфліктом інтересів.
Дякую. Будь ласка, хто за, підніміть руки.
Шість голосів за. Рішення прийнято.
Далі.
Наступний проект рішення передбачає встановити Ткаченку Миколу Миколайовичу, члену Н К Е К за жовтень дві тисячі двадцять третього року премію в розмірі тридцять вісім тисяч чотириста гривень за фактично відпрацьований час. Прошу вашого рішення.
Шановні колеги, е, в зв'язку з конфліктом інтересів по даному пункту приймати участь в обговоренні, голосуванні не буду. Дякую.
Дякую, будь ласка, хто за, підніміть руки.
Шість голосів за. Рішення прийнято.
Останнє питання, будь ласка.
Наступний проект рішення передбачає встановити Трощенко Вікторії Юлівні, членкині Н К Е К за жовтень дві тисячі двадцять третього року премію в розмірі тридцять вісім тисяч чотириста гривень за фактично відпрацьований час. Прошу вашого рішення.
Вікторія, будь ласка.
Шановний голово, шановні колеги, е, враховуючи конфлікт інтересів, приймати участь у обговоренні та голосуванні по цьому питанню не буду.
Дякую. Будь ласка, хто за, підніміть руки.
Шість голосів за. Рішення прийнято.
Дякую, це все по цьому порядку денному.